Впарити техніку, аби продати, може кожен. Ми ж хочемо показати, де і як вона виготовляється, аби ви могли переконатися у її якості. Сьогодні виготовили новенький лущильник, який призначений для обробітку ґрунту після збору врожаю. Починаємо ми з токарно-фрезерних деталей. Це частини валів, пальці, втулки та інші механічні з'єднання. Обробка виконується на новітніх станках з ЧПУ, завдяки чого ми досягаємо максимальної точності кожного виробу. Для створення заготовок ми використовуємо лазерну різку. Це дозволяє уникати похибок та зберігати ідеальну форму кожної частини. Після цього ми гнемо заготовки на високоточному листогібі чотирьохкоординатному і витримуємо розміри до кожного міліметра. Фарбування проводиться в закритій малярній камері, аби рівномірно нанести слой лаки та фарбу, розподілити його по виробам та надійно і надовго захистити від корозії. І на завершення кожен вузол перевіряється майстрами, щоб лущильник був готовий до роботи в полі. І найголовніше, якість нашого сервісу не закінчується на етапі виготовлення чи продажу техніки. Ми надаємо підтримку фермерам на всіх етапах користування технікою. Тож підписуйся на AGM і отримуй круту техніку для якісного врожаю.